Читаю далі Біблію про життя Ісуса Христа. Матвія, розділ Матвія 26. Закінчивши говорити все це, Ісус сказав своїм учням: «Ви знаєте, що через 2 дні Пасха, і Син людський буде виданий та прибитий до стовпа». А старші священники й старійшини народу зібралися на подвір'ї первосвященника Каяфи і змовилися підступно схопити Ісуса та вбити. Проте вони говорили: «Тільки не у свято, щоб не збунтувався народ». І коли Ісус був у Віфанії в домі Симона прокаженого і сидів за столом, підійшла до нього одна жінка з алебастровою пляшечкою, яка була наповнена дорогою пахущою олією, і почала виливати олію йому на голову. Побачивши це, учні обурились і сказали: «Навіщо таке марнотратство? Її можна було б продати за великі гроші і роздати бідним». Знаючи це, Ісус сказав: «Навіщо завдаєте прикрощів цій жінці? Вона зробила для мене добре діло. Бо бідні завжди з вами, а я з вами буду не завжди. Виливши цю олію на моє тіло, вона підготувала мене до поховання. Правду кажу вам, хоч би де у світі проповідувалася добра новина, розповідатимуть і про вчинок цієї жінки на згадку про неї».